Так, KIA Optima, нова забавка. Забавка у нас заключається в тому, що власник дуже любить багато екранів. Тут достав екран, тут такий йому замаленький, і він придбав китайський. Бо хоч цей маленький, але він хоч має теж задню камеру заднього виду. Видимість фігня, роздільна здатність гівно. Ну, магнітола непогано грає, вроді би непогано виглядає, але морально устаріла. Власник захотів поставити собі щось сюди побільше. І судячи по тому, що тут, отут якесь нічого не застібнуто, тут дивіться, яке все сковирено. Дивіться, тут все таке кутики все сковирені. Вон, викруточкою тут вох хтось штрикав. Я так зрозумів, що тут вже пробували, щось у них не вийшло. І тоді приїхали до мене, щоб я <laughs> поставив магнітолу і підключив задню камеру. Давайте, я думаю, це недовго займе. Попробуємо це діло все змонтувати. Коротше, з'їла мені нерви ця Optima. <laughs> Цілий день забава з Оптимою. Все встановив, все підключив, все чітко. Проклав кабель. Вивів камеру. Навіть виставив кут. Це все я робив з підключеним блоком живлення. Щоб це все не видумувати, тому що тут хитро розумно зроблено через штатну магнітолу. Штатна магнітола відслідковує положення селектора. І відповідно положення селектора вона подає сигнал і включає камеру. Камера та, що штатна магнітоли, вона вже, я підпробував підключати до цієї магнітоли, це взагалі абзац. Якщо що ця кончена, то вона хоч краще відображає, ніж та. Поміняли, поставили ми цю камеру, відображає класно. Гарно видає картинку, ну, скажімо так, як для ВГА досить офігенна картинка. Тобто штатно від'єднали нафіг. Сюди ти не підключишся, тому що тут інакший сигнал йде, хоча тут підключено, ну, скажімо так, воно спілкується з штатним магнітолою. Штатна магнітола, той роз'єм, вже на цю магнітолу не підключається, тобто ми вже про цю проводку забуваємо. Що робиться? Ну, то звичайно, що мінус-плюс під'єднуєш до лампи заднього ходу, правда? А тут не тут то було. Виявляється, на цьому автомобілі задній хід не світиться, хоча лампочки цілі.
Автомат-коробка. Тут не лягушка на коробці. Я просто, чесно, я не знаю, як на KIA Optima. На Мажентісі, так само як на Optima, але на механіці там є лягушка зверху. Зараз буду дивитися, скидати, чи там є теж якась лягушка, чи то у нас ця лягушка на самому селекторі. Коротше, вже власник дзвонив, каже, що там машина? Я кажу, та бавлюся, ще бавлюся. Тобто, от вам реальна загвоздка. Тут, виявляється, не світиться задній хід. І от із-за того, що не світиться задній хід, я підключив камеру, а вона не спрацьовує. Добре, буду зараз виясняти, чому не світиться задній хід. Бо на багатьох автомобілях, на автомат-коробках, селекторах, окрім самому селекторі є саме положення, є ще в положенні заднього ходу теж ще додаткова лягушка. Тобто в багатьох навіть на селекторі включається задній хід, а не на самій коробці. Тому зараз будемо дивитися, розбирати кожух селектора, добиратися до чи там є лягушка, перевіряти, чи там не переламаний дріт, чи сама мікроперемикач не відригнув. Коротше, як то кажуть, не тут то було, не все так швидко. Бавимося далі. <laughs> Знайшов несправність, зразу кажу, точно не моя вина. Дивіться, згорів цей запобіжник 10-й. Я підключаю інший запобіжник, він далі перегорає. І я замітив, коли перегорає, це яскраво світиться, а це хреново. Не знаю, тут буде видно. Коротше, я зараз вже звільнив, цей провід був зажатий тут всередині і торкався корпуса. Коротше, хтось або заложив недобре, або тут щось хтось відкручував. І піджали провід до корпуса, і він просто тут гостро краєчко перетерся і контачив. Зараз я легонько тут твою ізоленточкою, то що там перетерте, замотьохаю. І вже нікуди на це торкатися не буде. От зараз вже на десятці, на такому самому запобіжнику, бачите, все гарно світиться. І вже засвічується камера. І вже у нас засвічується камера тут. Як бачимо, картинка відносно, як для цієї камери, досить непогана. Я виставив середнє положення так, щоб трошки було і назад, і захватувало трошки землю, щоб було видно, чи там бордюри, чи що до чого паркуєшся. Бо прийшлось трошки тут розпиляти, щоб камеру довернути. Ну і звичайно, що там на штатне місце вже воно ніяк не кріпилося. Я трошечки це закріпив на суперклей. Давайте щось показати. Бо то не видно. Так, то ключика не бачу, бо зажигання включене.
Ось тако. Так, колхоз, але я мусив так виставити камеру, аби створити їй середнє положення, щоб вона не була дуже піджата догори. І так трошки її приопустити, бо цей борт її перекривав. Коротше, попередня камера гівно, і ця камера, як то каже, не ближче. Ну, але хоча б видить. І відповідно зараз селектор вимикаємо. І у нас магнітола в штатному положенні, все у нас чікі-пуки. Ху, блін. І отако квест на квесті, знаєте. Одне зробив, в другому проблема. Друге зробив, в третьому проблема. І так здалося б, ну, що б таке? Мало бути все елементарно просто. Так, давайте коротко прив'язав я ці кнопочки. В налаштуваннях. Може хтось. Давайте просто. Я просто виключу комфорт. В налаштуваннях. Ну, іменно на цій магнітолі. Заходимо в інтерфейс. І у нас є ось. Стой, я не то нажав. От є тип SVC. Я вже вставив спеціально, тобто я вже налаштував. Ви можете навчитися, відкривається у вас знизу додаткове меню, вибрати кнопки. І тоді під ці кнопки ви налаштовуєте, що у нас крутиться звук більше, менше, переключається там, наприклад, трек вперед, назад, і можна вибрати там якісь, типу, замість тої кнопки вибору. Хочете відео, там вибрали музику, відео, ну, наприклад, відео, чикс, і у вас відкривається відео. О, вернули звук, щоб мене не забанили. Хочете там м'ясо, дивіться, гарно жарять. Красива картиночка. Додали звук. Можна переключати там вперед, назад. Ну, тут у нас тільки один трек, тут вже людина собі цей. Єдине, з чим я ще досі не розібрався, і зараз ще трошки ще побавлюся. Підключений і картрідер, і я паралельно все ж таки ще під'єднав ось цю USB-шку. Я не знаю, чи то просто ця флешка не робоча, а я довблюся. Зараз попробую поставити завідомо робочу флешку з треками. Так, це точно робоча флешка. Де ти є? Роз'ємчик. Не тут. Ой, ой. Ще вставити треба. Так. Ось тако.
А ну-ка. Виберемо. А, блін, ще ці кнопки треба призначити. Ні, призначено. Раз вийшло. А ну, звук додає. Та додає. Home відкриває. Так, а ну-ка. Треки. Увернемо звук. Бачите, не вибирає. Тобто тільки то, що всередині. Це у нас картрідер. А ну попробуємо під'єднати до просто роз'єму. Бо може той картрідер просто не підтримується. Штатний. А ну-ка. А, та, вон є, все, USB диск. І є, бачите, музика. Коротше, от та флешка не робоча, картрідер тут не робочий. Добре, що я цей кабель сюди вивів. Захоче собі людина музичку слухати, вон от роз'ємчик підключати флешку. Коротше, цей картрідер тут не канає. Шиц витягнув. Шиц вставив. І у нас флешечка стоямба. А ну-ка. Раз. Чик. Ага, трошки з затримочкою. Витягнув. Запхав. О, бачите? Определяється зразу USB і вже бачу USB диск. Все ясно, все добре. Значить, все у нас працює. Так що, якось так. Камера заднього виду відображає, кнопки переключають, флешки читає, навігація сюди вивів, підключена. Все. Далі вже власник собі тюнінгує як хоче. Так, то моє. Так, ще одна була забавка. Світиться помилка про те, що низький рівень омивача, хоча він тут повний. Вся проблема в тому, що якщо знімаєш роз'єм, помилка зникає. Але ставиш роз'єм, вона виникає знову. Всередину в бачок інтегрований датчик положення. Тут, як то кажуть, <laughs> або знімати роз'єм, або їздити так, як є, або дати якийсь, може, розкалькарювач. Там, походу, швидше всього в самому поплавку, який всередині встроєний.
той поплавочок чи заклинив, чи щось з ним сталося. Ну, зараз я просто в мене сьогодні вже ніяк не буде, щоб на підйомник заганяти, щось там знімати бачок, пробувати якось його там хімічити, полокати, це вже, як кажуть, дуристика. В принципі, цей бачок коштує 1000 гривень. Можна, в принципі, попробувати пошукати десь цей поплавочок, він там всередині на такому стопорі витягується на резинці і знову на стопорі защолкується. Ну, це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Це вже, типу, поміж ділом власник попросив. Все, поставив на зарядку, бо поки ми тут все бавилися, трошки підрозрядився акумулятор. Він вже так з трудом запускав автомобіль. Відповідно, лишаю його, щоб він збодрився. І завтра власник хай забирає свою ласточку і катається. Дякую, що дивилися. Всім па.